Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу показати вам свою косметичку мінімаліста на тиждень. Чому на тиждень і чому знімаю таке відео? Тому що ви знаєте, що на днях проводили операцію у донечки, і мені потрібно було поїхати трошечки до мами на реабілітацію. І зараз ми перебуваємо тут, і що вхопила з собою, тим і буду користуватися і покажу вам. От, так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Перше, що хочу вам показати, вхопила я ось такі пробнички. Це серія Доктор Туна, компанія FARMASI. І, звичайно, повний відгук буде в мене в порожніх пляшечках. Але це в нас ідуть... Ага, я забула вам ще взяти вмивалочку, вона в мене зараз там в ванні стоїть розрізана. Це серія Акне, і хочу вам сказати, що, забігаючи так наперед, що вона мені сподобалась. Звичайно, я ще буду її тестувати, але найбільше мені сподобався, звичайно, це вмивалка. І сподобався ось цей балансуючий, балансуючий крем. Тут було їх ось так в два в пробничку. Він мені надзвичайно сподобався. Я його можу використовувати як і зранку, так і ввечері. І е, подобається він мені ще тим, що дуже швидко поглинається. Текстура така невагома. От, е, дуже чудово лягає тональний крем. Зараз я покажу вам, яким я користуюся. І так само вмивалочка очищає дуже гарно. Має такий аромат. Я так підозрюю, що тут входить чайне дерево. Я не досліджувала, власне, сам опис, що туди входить, входять якісь, які компоненти. Але ем, підозрюю, що все ж таки входить якийсь компонент, такий як чайне дерево, бо ось цей балансуючий серум, чому мені не дуже підійшов, тому що залишає на моєму обличчі трошечки таку липкість. От. І тут написано, що він якби плями робить меншими ось цей серум. Але на ніч під крем я його наношу так само. Найбільше, кажу, сподобалась вмивалочка та крем. І я так думаю, що я буду таки купувати собі повну версію по мірі того, як буду використовувати свої засоби. І, і тут в мами, я колись їй привозила крем від Avon, ось такий, тут ще, бачите, старих запасів, тому що він на російській мові. От, такий зволожуючий, Смягча, зволожувальний, так, денний крем з ес пе еф з центелою азіатською для чутливої шкіри. От так він виглядає. І я ним користуюся, але на вечірнє примінення також можу його наносити. Ось такий він білий, він доволі таки маслянистий і жирний. А в мене зараз тип шкіри комбінований, от, і на... мені цей крем подобається наносити все-таки на вечір, тому що на день мені він такий трошечки якби жирнуватий і дуже таки зволожувально поживний. Зранку мені подобається, як з ним виглядає шкіра. На денне примінення він мені трошечки такий заважкий. Мається на увазі, що дуже такий живильний, зволожувально-живильний. І мене некомфортно, я відчуваю його на обличчі, і мені з ним некомфортно. А на, а на вечір підходить супер. Так що буду також ним користуватися, коли позакінчую ось ці свої креми. Я його буквально два рази пробувала. Звичайно, що зі мною їхала сироватка, ось така, такий серум. Я вже вам його також навіть в своїх фаворитах показувала. Це Farmasi Доктор Туна з чайним деревом, точково його наношу на прищі, почервоніння, акне якісь. Мені він дуже цей засіб подобається, я його залюбки використовую. А ще з догляду я взяла ось такий крем під очі з муцином равлика, це Farmstay Корея. Він іде ось такий з роликами, які охолоджують. Ну, навіть не потрібно їх в холодильнику тримати, але цей роликовий ефект мені дуже зранку особливо подобається, забирає припухлості якісь. От, і бачите, тут в мене вже його стільки є, але тут його досить багато, двадцять п'ять мілілітрів об'єм, то мені, в принципі, надовго його вистачить, і мені цей крем подобається. Ну, а тепер давайте ж перейдемо до декоративки. Тональний крем. Я вирішила собі взяти, думала спочатку якісь пробники брати, але потім думаю, ні, мені потрібен такий універсальний, щоб один, два, три, <laughs> і швиденько його, раз, два, три, і швидко його наніс. Це бренд Богенія, український бренд, в Туреччині виготовляється. У мене він десь з ес пе еф двадцять, він десь зволожувальний. І що ще хотіла сказати, що він десь зволожувальний. Зараз я покажу вам відтінок. Мені цей відтінок називається, ага, відтінок я вам не сказала, нуль нуль п'ять. Ем, Боже, як сам відтінок називається? Beige Jasmine, забула, от тут <laughs> написано. Ось так він з помпою-дозатором, так вона е, трошечки так заляпується, але це все не критично. Знімаю в такій макрозйомці, щоб вам було максимально видно всі свочі. Якщо б ви захотіли той чи інший продукт, ось так нуль нуль п'ять відтінок виглядає, він мені зараз ідеально підходить. Наношу я його, бачите, ось так простими рухами, навіть пальцем можу його нанести.
Він дуже добре розподіляється по обличчі, і він не дає ефекту маски, дуже гарно розноситься і зволожує шкіру. Цей засіб має також ес пе еф, ес пе еф двадцять. Ось тут написано. От, так що невеличкий хоча б ес пе еф, але він таки тут присутній, і це не може не тішити. І бачите, він не западає ні в які зморшки, його взагалі на обличчі, він такий невагомо виглядає, бачите, і вирівнює дуже тон шкіри. І дає їй таке легке сяйво. Бачите, ніби і щось є на вашому обличчі, ніби і немає. От, чудово, мені подобається цей ефект. А далі я взяла з собою пудру від Enough, колаген. У мене в відтіночку двадцять три. А в мене ще такий запасний блок, і їх вигідно брати. Дані пудри. Тут є дуже гарне дзеркальце, ось така пуховочка. І ось так відкривається сама пудра. Ось вона такого відтіночку. Ще раз повторюсь, що я смуглява і мені, власне, дуже підходять такі от пудри. Теж вона невагома, на цей тональний крем чудово лягає, от припудрює ваше обличчя, де треба припудрити. Я не все обличчя зараз припудрюю, а тільки там, де мені найбільше жирниться, це лоб. А, можу трохи щоки свої припудрити, ну і підборіддя, і все. Так, взяла свою добивашку, ось таку контуруючу палетку від Faberlic. Довго зупинятися не буду, але ось подивіться, скільки в мене тут вже хайлайтеру і рум'ян немає. Я ними користуюся. Не буду теж довго зупинятися, бо радити цієї палетки я не можу. Далі, також від Faberlic, чого я вам теж радити не можу, взяла ось такий олівець, він йде в коричневому відтіночку. От, дуже гарний колір, але мені потрібно його просто добити. Для брів я взяла подаруночок, який я виграла в конкурсі. Це від Benefit. Ось так виглядає дуже гарне таке стильне пакування, маленьке. От, і тут його, скільки тут його є, всього, не можу вам сказати, бо не бачу. три з половиною мілілітри. А, ось тут є, бачите? три з половиною мілілітри. Так, я вам догори дригом показую. От тут така от а, силіконова щіточка. А з однієї сторони в неї довгі ворсинки, з іншої, з іншої коротші. Значить, довгими ми причесуємо, А короткими, якщо я нічого не наплутала, <laughs> забираємо залишки. Ось так виглядає щіточка. Дуже така цікава. В принципі, вона мені дуже сильно подобається, і я залюбки користуюся даною, даним подаруночком. Ось таким. Так, наступне, що я вам покажу, це буде туш. Я взяла свою також, що добиваю від Eveline, вона мені дуже подобається, це серія Varieté. От, зараз я вам покажу щіточку, хто не бачив, вона вже в мене підсихає. Потрібно мені її вже буде замінювати, але ще вона працює, то думаю, нехай буде. Добиваю. Хто не знає, супер туш, теж я отримала її в подарунок, дуже тішуся, що вона мені дуже сильно підійшла, і я нею залюбки користуюся. І також я вам обіцяла показати туш від Farmasi, як буду в сестри. От, ось таку Zen, вона дуже популярна. Але, на жаль, я ну, не можу сказати, що вона мені підійшла на сто відсотків. Щось з нею просто з той, тим пензликом, кісточкою тою не подружилася. Бачите, вона йде теж силіконова, але з однієї сторони вона, в неї ворсинки коротші, от, а з іншої довші. От, бачу, теж вона в неї тут підсохла в сестри, треба буде, забула взяти їй нову. От, але ем, ну, якось так, поки що. От, ем, не знаю, може привезу нову туш і тоді ще раз я її е, протестую. Е, також я взяла е, одну помаду, яку теж я хочу добити, це Yves Rocher Grand Rouge Satin Satin в номері сто три. Жаль, що, звичайно, Yves Rocher не хоче виходити з ринку Росії, і я просто взяла цю помадку, бо кажуть, вона в мене одна єдина, що ці помади дуже таки псуються, мають здатність таку змінювати колір. Аж сама зараз її понюхала. Вона зараз дуже гарно, приємно пахне, мені цей аромат подобається. От стільки в мене ще її залишилося. І я вирішила, що мені все-таки потрібно її добити. <laughs> Добити настільки це можливо. От ще поки в нас такі сонячні дні, хоча вже зранку так прохолодно, але вдень дуже тепло, гарна погода і гарний колір, він такий рожево, рожевий, скажімо так, але такої пильної, припиленої троянди. От, дуже носибельний на повсякдення. Тут я просто неправильно нанесла, бо в мене тут складочки. Але вона лягає чудово, рівномірно, губи не сушить, бо вона йде зволожувальна, гарно, гарно так сяє на губах. Отак на кожен день, на роботу буду зараз ходити, то буду її з задоволенням носити. І я маю надію, що я таки все-таки так максимально нею покористуюся. А, от, ем, <laughs> в ось осінню і вже її а, прикінчу, <laughs> скажімо так. Також я з собою взяла аж три пензлики. Замітьте, що я не брала ніяких тіней, бо я хочу максимально користуватися тим коричневим олівцем, буду ним і стрілку верхню слизову фарбувати, і буду старатися нею, як мені треба буде такий більш насичений макіяж, буду нею і цим олівцем промальовувати і стрілку. І взяла три пензлики. Це Real Techniques чотириста номер для пудри, чудово наноситься цим пензликом пудра. Це від Faberlic взяла ось таку і такий скошений, це до мене йде він для рум'ян, цей пензлик. От, і <laughs> це теж від Real Techniques в номері чотириста два для хайлайтеру. Все, це, це, це тих всі <laughs> три пензлики, які е, поїхали е, зі мною. Якби навіть хотіла щось якимись тінями нафарбуватися, то б не вийшло, бо не маю е, пензликів. Але можна деякі тіні і пальцями наносити. От, в принципі, і все, але ще не все. І покажу вам а, свій must-have, також це міцелярна вода а, від Garnier. Це вже в мене, бачите, повна а, пляшечка. Була, здається, у Watsons тоді акція. Я собі взяла ось така для всіх типів шкіри, вона йде навіть чутливої, очищує, заспокоює, знімає макіяж. Чудово, мені підходить. Я зараз водостійкими продуктами не користуюся, от, але е, всі ці продукти, які я вам щойно показала, ця міцелярна вода е, знімає пречудово. От, <laughs> у мене щось е, телефон е, брикається сьогодні, бо я планувала зняти це відео набагато швидше, але потім у мене тут новий штатив, поки я з ним <laughs> розібралася, потім з донечкою потрібно було побути, одним словом, поки я тут це все налаштувала, то вже й звечоріло. Але я дякую, що ви переглянули це відео. Планую на каналі знімати все ж таки частіше, можливо, зараз трошечки з'явиться вільного часу. От я бажаю вам бути здоровими, бути в безпеці, берегти себе та своїх рідних. А ми, звичайно, з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!